Війна вдарила бумерангом. Росіяни виходять на вулиці із масштабними протестами. Через страйки в Росії навіть ввели жорстоку цензуру у медіа. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У країні-агресорі Росії обурені росіяни, які працюють на підприємствах, виходять на страйки. Про це повідомили у Службі зовнішньої розвідки України. Зазначається, що на російських підприємствах дедалі частіше почали затримувати зарплати, відправляти працівників у позапланові відпустки, скорочувати персонал чи переводити працівників на чотириденний робочий тиждень. Так, нещодавно страйки відбулися на камчатському підприємстві «Запсибгазпромгазифікація», у Кемеровській області, на шахті Спиридоновська, а також на Челябінському електрометалургійному комбінаті. Криза на підприємствах сьогодні найяскравіше виражена у вугледобувній, будівельній, металургійній галузі та сільськогосподарському машинобудуванні, йдеться у повідомленні. У ес зе ер у додали, що в Росії намагаються приховати масштаб невдоволення працівників через відключення інтернету, блокування соціальних мереж та жорстку цензуру в медіа. Такого не було навіть після війни. Ціле місто вийшло на протести через дії Росії. Росія побоюється, що поява проблем у медіа може призвести до каскадного ефекту страйків по всій території Росії, зауважують у відомстві. Крім того, у розвідці нагадали, що шістдесят дев'ять відсотків російської економіки зазнає стагнації, і соратники Путіна тиснуть на Центробанк через зниження прибутків. Як повідомляв главред, політичний та економічний експерт Загородній заявив, що в Росії зовсім інше ставлення до людей, яким платять за те, щоб вони воювали. Через це бунти солдатських матерів та інші спроби протестів проти війни, які траплялися у деяких регіонах Росії, зараз абсолютно зійшли на нівець. Водночас оглядач групи «Інфосупротив» Олександр Коваленко вважає, що сьогоднішні росіяни не вийдуть на вулиці без поштовху з боку впливової внутрішньої сили, передусім силової структури, адже реальної політичної опозиції в Росії фактично не існує. Варто додати, що у січні в Курську відбувся мітинг біженців із прикордонних районів, постраждалих через бойові дії. Люди, які втратили свої домівки та майно, обурювалися через відсутність обіцяного постійного житла, недостатню підтримку з боку власної влади.